В Національному університеті Полтавська політехніка імені Юрія Кондратюка творча та дружня атмосфера. У Центрі сучасного мистецтва університету за ініціативою ректора Володимира Онищенка презентували благодійний арт-проєкт «Історія планети Земля» американсько-українського митця та геолога Макса Вітика.
В той час, коли ворог намагається знищити культуру, освіту, науку, інфраструктуру, ви згадаєте тільки нещодавні події в Харківській області, в музей Сковороди прилетіло, так? Ми все одно повинні показувати свою незламність і проводити культурно-мистецькі заходи, адже попри війну мистецтво вічне, освіта і наука вічна. І сьогодні я щиро дякую авторові цієї виставки за позитивне рішення щодо приїхати до Полтави і зробити персональну виставку у Полтавській політехніці. Адже поєднати геологію, точну науку, таку складну науку з мистецтвом – це надзвичайно складно.
Макс Вітик – художник-абстракціоніст українського походження, американський геолог, директор з розвідки та розробки компанії «Укргазвидобування», директор зі стратегічних проєктів дивізіону «Розвідка та видобування» групи «Нафтогаз». Спільно з бізнес-партнерами та стейкхолдерами освітніх програм, компаніями «Укргазвидобування», УГВ «Сервіс» та «Везерфорд» було відкрито експозицію, на створення якої автора надихнуло споглядання місць виходу порід. Гості благодійної виставки мали нагоду познайомитися з митцем та представленою серією робіт під назвою «The Outcrops» – «Відслонення». Художник змальовує мільйони років еволюції Землі, користуючись системою кольорів для створення символічного нашарування геологічного часу.
Я впевнений, що для студентів, для майбутніх митців буде, буде дуже-дуже корисно і технічно, а саме головне психологічні аспекти. З якогось моменту ви вже починаєте цікавитися, а чому саме так, а чому цей колір, а чому цей розмір. Такого роду спілкування у нас вже було в Києві. Люди задавали мега цікаві питання.
Я хочу дійсно, щоб наше спілкування було невимушене, щоб це був діалог, так? Тут не очікуйте лекції якоїсь, так? Якісь там якогось навчання, повчання. Я просто е, дуже ціню, коли задають цікаві питання, і в мене є можливість на ці питання відповісти.
Скажіть, будь ласка, чому саме такі форми і кольори для кожного періоду?
Я знав, який він відбувся в той самий, в той чи інший період, я використовував білий. Якщо я хотів використовувати, допустимо, відтворити якісь магматичні речі, так, або вулкани, я використовував червоний.
Або, допустимо, голубий – це вода. Тобто тут кольорова гама була запланована. Так? Але я це роблю достатньо рідко. В інших моїх серіях я переважно використовую чисто підсвідомо. Ну, тому я назвав цю серію «Моє професійне марення». Да? Тобто вона керувалася в першу чергу через якимось професійним знанням, а потім вже маренням.
Згідно з доброю традицією, на благодійний проєкт в стінах політехніки зібралися унікальні гості, серед яких члени наглядової ради університету і її очільник Віталій Вітрик, керівники нафтосервісних і видобувних компаній, студенти та аспіранти університету.
Знаєте, дивлячись на картини, тут є запрошення автора, це моє розуміння, на таке от, на таку участь у цій творчості, скільки е, тут е, створено твір, однак е, автор залишив можливість тому, хто спостерігає, намалювати його у своєму такому, знаєте, враженні, щоб він, це як краса недомовленості, можна створити і пілотний проєкт навіть по реабілітації, реабілітації тим, хто постраждав. Воно може і допомагати, якщо принаймні буде та, та людина, яка розповість, про що саме це.
Найкрутіші картини, як то кажуть, топ такого світового рівня. Дякую за те, що творите, дякую за те, що сьогодні цей захід саме тут, у Полтавській політехніці.
Окрім експозиції, для гостей було проведено мотиваційну лекцію, що геологія – це наука про землю і разом з тим мистецтво про землю. Дружня атмосфера, неформальне спілкування та насолода творчим проєктом мотивували гостей.
На згадку про перебування в нашому університеті, вибачте, це не картина, але величезна подяка від наших студентів, від студентського парламенту, студентського профспілкового комітету, науково-педагогічних працівників. Дозвольте, я вручу подяку Національного університету Полтавську політехніку Вітику Максиму Олеговичу, художнику, директору з розвідки та розробки компанії «Укргазвидобування» за надану можливість стати частиною унікального благодійного арт-проєкту «Історія планети Земля», доторкнутися до мистецтва та зануритися до ядра землі через ваші роботи. Ми бажаємо всім нам миру та перемоги. Дякуємо вам. Слава Україні!
Зробити благодійний внесок було дуже просто: відсканувати на афіші ку ар-код, кинути готівку у скриньку або задонатити, придбавши каталоги художника. Усі зібрані кошти мають цільову адресну допомогу конкретній військовій частині відповідно до її потреб. Полтавська політехніка впевнено доводить: наука і мистецтво – це потужна зброя, якою ми теж захищаємось і відвоюємо у ворога своє майбутнє.